festivals. Earth Day. Сьогодні продовжуємо цикл уроків про фестивалі. Говоримо про День Землі. Page 93. Exercise 1. So, read and answer. What do people do on Earth Day? Прочитайте і дайте відповідь. Що люди роблять на День Землі? Earth Day is on the 22nd of April. День Землі відзначається 22 квітня. It is a day to think about our planet. And what we can do to protect it. Це той день, коли ми думаємо про нашу планету і що ми можемо зробити, аби захистити її. On Earth Day, some schools organize activities to help keep the environment clean. На день землі деякі школи організують заняття, аби допомогти тримати навколишнє середовище environment, навколишнє середовище чистим. There are activities you can do in groups like planting trees or collecting rubbish from our roads and beaches. Є такі заняття, які ви можете робити в групах, як саджати квіти або збирати сміття з доріг і пляжей. You can do other activities at home. Ви можете виконувати інші заняття вдома. Uh, you can recycle paper and bottles. Ви можете Віддавати на переробку папір та м -м, пляшки. You can save water too. Ви також можете зберегти водичку. Have a shower and not a bath. Приймайте душ, а не ванну. It's important to protect our planet. Важливо захищати нашу планету. So let's all celebrate Earth Day. Тому давайте всі разом святкувати відзначати день землі. Great. Ну ось така коротенька інформація. So, activity 2. What other things can you do to protect our planet? Які інші речі ви можете робити, аби захистити нашу планету? At home or at school. So, at home and at school you can switch off the light. Ви можете вимикати світло, коли ви ним не користуєтесь, наприклад. Так? Switch off the light. Also, you can ride a bike instead of uh driving a car. Ride a bike. You can also reuse something. Також ви можете щось повторно використовувати. Не лише recycle – віддавати на повторну переробку, так, а також reuse – Повторно використовувати. So, and of course, so use. Do not use plastic bags. Don't use plastic bags. Plastic bags. Менше поліетилену, так, в нашому житті. So don't use Don't use plastic bags. Great. So now task three. Listen and say the chant. Послухай і скажи цей чантик. Which pictures are not in the chant? Які малюнки не відповідають словам цього чантику. Ну що ж, давайте з вами його і послухаємо зараз. 3. Listen. And say the chant. Which pictures are not in the chant? Так, ну мы не почули про uh, so turning off the light and about planting trees. Uh, picture 4 and 6. Ну і немає тут малюнка про Saving Animals, да? збережемо тварин. Okay, great. That's all for today. Be eco friendly. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці.